Друзі, сенсація! Я придумав індикатор. Значить, що по ньому можна оприділити? Чи своїм шляхом ти йдеш? Як я до цього дійшов? Я дуже часто чую від людей, що понеділок — це важкий день, не хочу йти на роботу, кораблі не виходять в море, лікарі не роблять операцію і тому подібні речі. І обдумуючи це все, пропускаючи крізь себе, а я зовсім по-іншому до цього відношуся. Для мене понеділок — це початок нового робочого тижня. Це двіжуха-балакуха, це люди приходять, задають якісь питання, ти їм починаєш ці питання вирішувати, допомагати. І цим самим я відчуваю, що приносиш користь в цей світ. Тому, якщо ти в понеділок вранці не хочеш прокидатися, не хочеш йти на роботу, це свідчить лише про одне. Ти йдеш не своїм шляхом. Це не твоя робота, це не твоє життя, тобі це все нав'язали. Починай щось змінювати. Починай робити те, що тебе драйвить в кожному твоєму кроці. Щоб ти не чекав дзвінка будильника для того, щоб прокинутися і бігти за новими якимись вершинами, за кайфом, і щоб не втрачати енергію, а наоборот, ти був сповнений просто цієї енергії. Тому от такий індикатор я тобі пропоную. Користуйся, відчуй, пропусти крізь себе. А якщо тобі банально потрібно придбати будівельні матеріали, приїжджай за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, 90, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.